Монетка України п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року. Куплена на Віоліті, виготовлена з магнітної сталі. На аверсі зображений тризуб, по боках колося пшениці, листя каштану, зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі п'ятнадцятий. Гурт мілка насічка. Реверс монети, напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монетка має брак коло букв К, таке з виду, як то ступнями на нього наступлено. І що дає ціну монетки договірну, того що монетка практично в кількох, в кількох екземплярах і ціна на нього договірна. Якщо є такого типу монетки, скидайте, деякі екземпляри я купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.